Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня півонія Pastelegance. Е, нікого я нею не здивую, але вирішила підготувати відео, як вона квітла. І тут навіть будуть кадри, по три, по чотири кадри протягом одного і того самого дня. Від її розкриття, звісно, квітла це тільки одна квітка, адже я її щойно недавно посадила, і я, ну, я вирішила її <laughs> все-таки лишити. Не начіпувати, не відламувати чи там не забирати. Та? Особливо враховуючи, що зараз ми маємо, ну, витягувати з кожного моменту хоча б якийсь позитив, позитивні емоції. Взагалі, звісно, що я теж про неї чула давним-давно. Е, і, ну, якось от дивилася світлини різні і не могла зрозуміти, чому так її нахвалюють, чому вона така популярна, ця півонія. І, ну, я знала так, що, ну, напевно, що популярна, бо, напевно, не дарма. І так, не завжди мені по світлинах вдавалося побачити її красу. Ну, скажімо так, десь вона там в мене в комірці моїх бажань була, але чекала свого часу. І от я вирішила все ж таки все, пора спробувати. Так, вирішила я, попри все, що треба спробувати. Скільки відкладати, коли як не зараз, і так, нема вже куди відкладати. Мала я таку можливість і придбала цю півонію. Посадила, вона розквітла. І так, я зрозуміла. Ну, напевно, що я зрозуміла, чому нею так захоплюються, чому вона така цікава і гарна. Звісно, що вона цікава кольором своїм, е, саме півонії. І навіть от у мене скільки багато троянд, і вона мені навіть також цікава своїм кольором, адже і троянди видають дуже велику різноманітну барву, але ця півонія Pastelegance, вона дійсно дуже така оригінальна. І ще й е, вона дуже така, якби, ну, на кожному етапі розпуску і розкриття квітки вона є, ну, має унікальні свої відтінки. На початку взагалі отой пуп'янок, як тільки він відкривається, він такого, такого холодного, дуже цікавого такого кава з молоком, але тут ще певна пропорція кави і молока кольору. Дуже гарний пуп'янок, дуже гарно і цікаво він відкривається. Потім напіввідкриття дуже гарне, потім вже відкриття, і ти ходиш, заглядаєш. Потім, коли квітка відкрилася, вона теж показує цю серединку, вона міняє колір. Ближче до заходу сонця вона показує інший колір, ніж на сонці. Та? На сонці вона взагалі може набувати таких теплих тонів, теплих відтінків. А взагалі, хоч в мене камера досить часто непогано передає, але вона все одно не вловила один в один цю барву цій красуні, але багато кадрів є досить-досить наближені. І от оця її мінливість кольору, така цікавинка, вона, напевно, і притягує. Ну і форма, форма теж дуже цікава. Форма мені особливо на, на початку. Можливо, тому що я дуже її чекала, дуже була В таких очікуваннях від неї, і вона виправдала ці очікування. Гарна, гарна красуня, цікава, цікава. Не скажу, що вона, ну, враховуючи її ціну, так, все-таки не дешеве задоволення, що вона просто перша необхідність колекції, можливо, ні. Але взагалі, якщо є можливість і дуже-дуже хочеться, то так, можна посадити і тішитись. Дуже мені сподобалось, як вона відквітала, теж такий оригінальний, гарний, цікавий жовтуватий відтінок з'явився. За горою блискавиці, а в долині нашій темно, у затоці чорні води плещуться таємно. Блискавиця в небі лине, а в затоці потопає. В чорний гріб вода понура ясною ховає, аж тоді скориться світлу темноводая затока, як звоює небо ціле буря ясноока, як прониже блискавиця води срібними мечами і на саме дно загляне бистрими очами. Аж тоді на світло світлом відповість оця затока, як висока блискавиця стане ще й глибока. Балаклава, двадцять восьмого восьмого тисяча дев'ятсот сьомий рік. Леся Українка. І ось так закінчила своє квітування перша квітка красуні Pastelegance. Дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші коментарі та відгуки про цю красуню, хто має і хто мріє. Вдячна. До наступних відео. Всім па-па!